Товариство, значить, яка ситуація? Е, Ми е, побилися, поспілкувалися з прокурором, який відповідальний за е, охорону інтереси, охорону інтересів громадян та держави. Е, ну, така була дискусія цікава. Прокурор казав, що нібито він раніше е, ніяких звернень не, не бачив, не отримав, ніякі перевірки не проводились, хоча потім він журналістам сказав, що вже щось проводилось, е, перевірки. Ну, але закінчилася ця розмова чим? Е, що, е, він каже, що для того, щоб була проведена комплексна перевірка ситуації, потрібно підготувати детальне звернення громадян на е, ім'я прокуратури, в якому буде чіткий перелік всіх тих документів, які вже були подані громадянами, чи в міліцію, чи в прокуратуру, чи в ще якісь органи державного контролю. Е, і з цим зверненням, це звернення від, доноситься до прокуратури, і прокуратура перевіряє, чи реагували належним чином органи державного контролю, чи належним чином реагувала міліція, чи ні, і так далі. І після цього виносить е, певне рішення. Єдине, на жаль, яке рішення він зможе винести, гіпотетично, якщо вони захочуть, це може бути рішення про подання прокуратури до Держархбудконтролю чи до якихось інших органів з вимогою скасовувати відповідні е, рішення і розпорядження цих органів, які дозволяють сьогодні забудовнику робити те, що він робить. Але, на превеликий жаль, е, згідно е, змін до законодавства, які відбулися минулого грудня, е, грудня дві тисячі дванадцятого року, у прокуратури забрали можливість опротестовувати ці рішення або подавати е, тимчасовий припис по теж по призупиненню їхню дію. Тобто це подання, навіть якщо прокуратура його подасть, наприклад, в Держархбудконтроль, в принципі, він матиме право його проігнорувати. Ну і тоді єдиний вихід – це вже суд. Але в будь-якому випадку, якщо у нас буде подання від прокуратури, це вже суттєвий документ, з яким можна і в суд легше йти, з яким може і можна і проти забудовників е, легше битися е, там в Гостинному дворі. Тобто це вже буде е, суттєва річ. Тобто зараз план такий, зараз ми готуємо це детальне звернення, ми це детальне звернення подаємо найближчим часом в е, прокуратуру і отримаємо, чекаємо на результат. Тим часом наші народні депутати будуть це тримати на контролі, тому що є велика вирогідність, що вони це будуть розглядати звернення е, три тижні. Знаєте, хоча могли би, наприклад, за три-чотири дні на нього вже відповісти. Так що будемо це питання теж тримати на контролі. Але при цьому треба не забувати, що є наказ Мінкульту, в яко, згідно якого Гостинний двір внесений в пам'ятку містобудування Контрактову площу як частина. Є е, також е, тимчасовий припис Держархбудконтролю вчорашній, який теж призупиняє будівельні роботи. Так то ми зараз маємо повністю всі е, правові можливості продовжувати наше чергування в Гостинному дворі е, з, не, з вимогою і з метою не допустити е, ці будівельні роботи. Так що ми тримаємось, далі працюємо, знаєте, не помиляється тільки той, хто нічого ніколи не робить. Наша мета – боротися, і в будь-якому випадку ми вже сильно привернули увагу громадськості до цього питання. Е, знаєте, кожній така наступна забудова буде все складніше таким баригам її виконувати. І я, в принципі, маю надію, що ми зможемо відвоювати Гостинний двір. Нам головне не здаватися, головне то йти до останнього товариства.
Дякую, що ви сьогодні сюди всі прийшли. Дякую, що е, попікетували е, прокуратуру міста Києва, е, постояли трошки тут на холоді. Так що ми продовжуємо нашу боротьбу на захист української культурної спадщини. І я впевнений, що ми врешті-решт переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую, товариство.